Які ви бачите загрози в цьому мирному плані і, і чи буде знайдений компроміс їх вирішення?
На жаль, всю інформацію, яку ми отримуємо, ми отримуємо виключно тільки через або журналістські розслідування, або злив інформації тими, хто веде переговори. Офіційних документів, як ви розумієте, побачити дуже важко. Можливо, це і відповідає реаліям переговорного процесу, який повинен відбуватися в тиші, але все-таки це більше коментарі або чуток, або проєктів рішень, які дістають наближені до переговорного процесу люди. І тому тут є дві абсолютно чіткі позиції, які пролунали знову-таки в нібито проєкті рішень, який був наданий Трампом безпосередньо через делегацію, яка зустрічалась в Саудівській Аравії з українською стороною. Це пункти, які стали, ну, на мій погляд, найбільш драстичними, найбільш неприйнятними, а саме там спроба узаконити і визнати офіційно навіть Сполученими Штатами, як остання версія, Криму як територію Російської Федерації, бо перша версія взагалі була про визнання Криму як Російської Федерації. Друге, це, без сумніву, абсолютно неприйнятна норма, яка стосувалася якихось чотирьох областей, крім Крима, тільки ніхто ніяк не міг все-таки визначити, про що йде мова. Хоча чудово всі розуміли, що це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, тільки в яких межах. Це лінія сьогоднішнього фронту, це лінія тимчасового розмежування чи нова лінія. І, без сумніву, це питання, які так чи інакше були пов'язані з тим, а які гарантії? Які гарантії навіть при цих умовах можуть надати Сполучені Штати або союзники Сполучених Штатів по НАТО Україні. І тому я думаю, що це було одразу зустрінуто і нашим керівництвом. Ми потім зрозуміли, що на це ж була реакція Європейського Союзу, і не лише Європейського Союзу, а окремих країн НАТО, включаючи Британію. Неприйнятна. І тому ми отримали інший план.